Шановні друзі, вітаю! Режим Waffentrager у самому розпалі, нові танки з лутбоксів E77 та Leichter Kpz 70K знайшли своїх власників. А отже, прийшов час для повноцінних гайдів по цим машинам, де я розберу їх до останньої гаєчки. А це значить, що не забуду про перки екіпажу, польову модернізацію та оптимальне обладнання для ефективної реалізації даних танків. Сьогоднішніх піддослідних я особисто добряче протестував і прийшов до висновку, що вони створили, не побоюсь цього слова, революцію в світі прем-танків. А якщо вам цікаво дізнатися, в чому заключається їх революційність, то протискайте вподобайки та підтримайте український контент своєю підпискою на канал. Дякую вам. Пропоную почати з ЛТшки. І перше, що кидається в очі, це шалене, як для даного класу техніки, пробиття. 190 мм прошиває стандартний підкалібр, нереально високе пробиття в розмірі 260 мм має голдовий кумулятив, який, до речі, дуже швидкий, літає 1100 метрів за секунду. Ну і звісно, не забули і про нищівний фугасик, який здатен прошити 105-мм броню і нанести при цьому в середньому 320 хітпойнтів. До речі, я не згадав про альфу стандартних снарядів. Вона також висока, 240 хітпойнтів. На додачу до цього маємо суперкомфортну гармату, яка може схилятися вниз аж на цілих 17 градусів. Так-так, вам не почулося. Таку можливість дає гідропневматична підвіска, яка активується, коли швидкість німця дорівнює або менша, ніж 10 км на годину, і дезактивується, коли ми перевищуємо поріг в 26 км на годину. Простими словами, коли ми зупиняємося або майже зупиняємося, то вмикається даний режим. Причому працює він автоматично і від гравця не потрібні абсолютно ніякі маніпуляції у вигляді натискання спеціальної кнопки. Така фіча дозволяє грати на суперкрутих гірочках, де інші танки навіть про це і не думають. А враховуючи, що башта у танка дуже вузенька, ефективність такої гри має бути на дуже високому рівні, особливо коли стоїмо на дистанції. Називається «Спробуй влучити». Ось так виглядає башта для нашого супротивника. Що стосується бронювання в цілому, то воно, звісно, відсутнє, але деколи все ж будемо рикошетити снаряди своїм 30-мм ВЛД, які, звісно, будуть менші за 90-мм калібр. І давайте трошки поговоримо про правильне налаштування техніки. Перки екіпажу на ваших екранах. Вони доволі стандартні, як для ЛТ, але хочу загострити увагу на деяких з них. Це інтуїція, яка просто must-have на нашому дамагері, адже є чудові фугаси та суперпробивні кумулятиви. Майстер тарану, який дозволить добряче так протаранити ЛТ навпроти, а це завдяки високій масі танку 25+ тонн. Та майстер зброяр, який покращить розкид гармати.
Чому я рекомендую ставити цей перк? А це тому, що в польовій модернізації в четвертій парній модифікації ми обираємо налаштування механізму заряджання для покращення нашого ДПМу. Таким чином ми погіршуємо точність, і щоб це нівелювати, ми і прокачуємо вище вказану навичку. Також обираємо налаштування клапанів для підвищення максимальної швидкості. А щоб бути ще більш ефективним, давайте підберемо дві збірки обладнання. Одна з них стандартна, як для ЛТ – командирський огляд, малошумка, оптика. Думаю, додаткові коментарі тут зайві. Звісно, використовуємо тоді, коли впевнені, що будемо перегравати ЛТ противника. Але що робити, коли в команду червоних забалансило, наприклад, ELC Even 90, яку ми в жодному разі не пересвітимо? Правильно, робимо з нашого героя машину для вбивств. Ставимо досилач з вентилем та оптику, щоб пам'ятати, що ми все-таки інколи можемо посвітити на іншому направленні. І з таким стаком їдемо знищувати все живе. І я вам скажу, це прям дуже весело і являється головною родзинкою німецького дамагера. А коли та сама ворожа ялинка помиляється і засвічується, то в хід йдуть наші чарівні фугаси, які за три постріли відправлять її відпочити в ангар. Звісно ж, користуємося рекордними КВН та пробивними кумулями, які дозволяють прошивати навіть важкі танки 10 рівня. Ось в цьому і заключається революційність першої машини на огляді, адже ми отримали першу повноцінну ЛТ 8 рівня, яка дуже часто грається не від огляду та маскування, а від прекрасних характеристик саме для нанесення шкоди. І якщо діяти в боях в такому руслі, то отримуємо унікальний в своєму роді геймплей. А який геймплей дарує нам земляк ЛТшки E77? Давайте розбиратися. Правда, і розбиратися довго не доведеться, адже грається Єшка як класичний важкий танк. Наша стихія – це саме пекло танкових баталій, де ми маємо вміло користуватися своєю добротною бронею. А похвалитися дійсно є чим. Особливо це стосується башти, щоки якої мають приведену броню, починаючи від 310 мм і закінчуючи 400+. До речі, якщо порівняти їх з бронелистами нашого брата, прокачуваного Е75, то ми з легкістю можемо дати йому добрячу фору. Вразливі зони все ж є. Це маліпусінький лючок та 45-мм кришка, яку будуть пробивати ББшки та підкалібери діаметром більше ніж 135 мм по правилу трьох калібрів. Але проходити такі шоти будуть доволі рідко, адже щоб вицілити їх, треба бути справжнім ворошиловським стрілком. Корпус заброньований дещо скромніше, але все одно доволі непогано. Тут в нас 135-мм верхній бронелист під раціональним кутом, який ставить шах і мат противникам, коли граємо від своїх КВН. Також присутні хоч і не імбові, але все ж 80-мм борти, які здатні добряче похрустіти в міській місцевості. По традиції німецького танкобудування маємо вразливу НЛД, та кришки корпусу і башти. Також не забувайте про надгусеничну поличку, коли граєте одночасно від КВН та від борта, там в нас 40 мм. З цим зрозуміло. А чим ми будемо засмучувати ворогів? Бити команду навпроти будемо вже звичною для німців 128-мм гарматою. Вона по суті така сама, як і у Е75, але з альфою в розмірі 460 хітпойнтів. За такий несуттєвий мінус розробники нагородили її кращим ДПМом, який складає добротні плюс-мінус 2750 хітпойнтів на хвилину, де рівень плюс-мінус залежить від класу встановленого обладнання. Ствол доволі комфортний та повністю відповідає всім стандартам німецької якості, де навіть вертухи вважаються абсолютно нормальним явищем за рахунок хорошої кучності. І якраз цей показник повністю відбиває потребу досліджувати числа розкиду, які між іншим дещо гірші, аніж у Е75. Такі характеристики дають змогу грати впевнено та, якщо так можна висловитися, солідно. Без жодних вагань наводимо кружечок на візаві, зводимося і наносимо заслужену шкоду, тим паче, що пробиття також не пасе задніх, 246 та 311 мм пробивають ББшки та голдові підкалібери відповідно. А якщо в прицілі виріб з картону, то сміливо використовуємо фугас і отримуємо задоволення від підвищеної альфи в розмірі 640 хітпойнтів, адже пробиття складає 65 мм. Причому, що альфу, що пробиття ми можемо покращити новим перком під назвою «Поліпшення боєукладки», який ми однозначно прокачуємо заряджаючому. Також обов'язково має бути прокачана навичка мехвода «Король бездоріжжя», і через декілька секунд я поясню, для чого це потрібно. Всі інші навички та уміння рекомендую прокачувати в послідовності, як і показано на ілюстрації. Переходимо до польової модернізації і в другій парній модифікації відразу ставимо всюдихідне шасі. Адже таким чином ми підвищимо супротив ґрунтам і наша рухливість разом з вище згаданим перком «Король бездоріжжя» виходить на дуже високий рівень. В четвертій парній модифікації обираємо будування паралаксу і на цьому завершуємо з польовою. Якщо хтось вважає, що треба ставити перерозподіл енергоживлення в сьомій парній модифікації, то ви сильно помиляєтеся, адже максималка підвищиться лише на твердих ґрунтах. А так як в нашій грі в основному середні ґрунти, то буста ви зовсім не відчуєте, а натомість отримаєте мінус по гарматі та башті. А щоб отримати плюс, треба підібрати оптимальне обладнання. І давайте почну з альтернативної збірочки. Це в нас загартування, досилач та стабілізатор. Використовуємо на маленьких міських мапах по типу Енську та Хімок. А ось основна збірка робить наш танк справжньою машиною для вбивств. І це досилач, стабілізатор та турбіна. І саме турбіна робить із Е77 справжнього монстра рандому. Адже СТшна питома потужність в 17,5 кінських сил на тонну та максималка в розмірі 45 км дозволяє майже літати по мапі та ще й з усіма перевагами справжнього важковаговика. Виходить так, що танк абсолютно не має слабких сторін і максимально ефективно вписується в сучасний турбований рандом. Ось чому він дає прикурити і згаданому Е75 та всім іншим премтанкам 9 рівня. І саме в цьому і заключається революційність даної машини, тому що ми отримали безумовно найсильніший премтанк 9 рівня станом на вересень 2024 року. І щось мені підказує, що він ще доволі довго буде займати преміумну пальму першості. Ну що ж, систему премтанків змінено. В танкову екосистему вперше додано справжнього ЛТ-дамагера та дуже рухливого супертяжа. А що ж буде далі? Можливо, суперброньована арта, яка зможе грати разом з тяжами? Або ПТшка, яка буде виконувати роль світляка. Час покаже. Друзі, сподіваюсь, відео було для вас корисним, а якщо це так, то підтримайте український контент своєю вподобайкою та підпискою на канал. Зустрінемось в коментарях, на стрімах та в телеграм-спільноті. Посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!